Людина, яка своїм життям і, більше того, своєю смертю створила прецедент до перемоги української незалежності, до перемоги української державності. Через те сьогодні ми маємо в центрі Києва славне вітання. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! А замість боввана на Бессарабській площі, який височів довгий час, майорить наш червоно-чорний прапор перемоги. Тому сьогодні ми вшановуємо пам'ять Степана Бандери. До відкриття нашого свята, урочистостей, ми виконуємо національний святень.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я, по-перше, хочу привітати всіх з Новим роком. Дай Боже, щоб ми, це я вчора підслухав, українці були в цьому році на коні, а не під хвостом у коня. Дай Боже, щоб наші перемоги збільшувалися. Історія українського народу формується етапами, але оці етапи формування нації, етапи розбудови державності, втрати її, а згодом знову боротьба за незалежність, вони народжували час від часу героїв. Ця людина своїм життям і, більше того, своєю смертю дійсно кличе на подвиг, на чин, на боротьбу. Тільки Степан Андрійович Бандера породив про себе своїм життям і смертю, породив чимало пліток і побрехеньок.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Брати і сестри українці! Саме Степан Бандера є невідмінним прикладом тих подій початку ХХ століття, які трапились на нашій землі. Саме він починав все це, що ми сьогодні повинні продовжувати.
Дорогі друзі, 105 років тому народився великий українець, патріот України, герой України Степан Бандера. Це людина, яка присвятила своє життя служінню народові.
Не режимам, а народові. Людина, родина якої і він особисто дуже багато потерпів переслідувань від різної влади. Тільки за одне – за любов до України. Він ніколи не закликав до походів в інші країни. Він завжди боронив свою рідну українську землю. Безумовно, для нас є дуже важливим донести до кожного українця і до всіх людей, які прагнуть знати правду, все, що насправді відбулося, аби ми, українці, в першу чергу ми, українці, шанували таких наших співвітчизників, без яких немає завтрашнього дня, без яких немає перспективи у нашої української нації. Мені поталанило бути знайомим зі Степаною Бандерою, онукою Степана Бандери, в прес-центрі «Майдан Свободи» в Харкові, на телеканалі АТВК, керівником якого я був, пан Степан мав можливість спілкуватися з харків'янами. Повірте мені, надзвичайно тепле було сприйняття. Це був прямий етер. Були гарні запитання від харків'ян, тому що люди хотіли і прагнуть знати правду.